Рюкзаки зібрали. Зараз ще водички наберемо тут зверху потічка і будемо спускатися туди. Я не знаю, що нас там чекає. У нас з собою нема паспортів, але я думаю, все буде чітко. Ми вже плануємо відвідати замок Владислава Цепіша, такого собі Дракули. Ну як це побувати в Румунії і не відвідати Трансильванію? Це буде в наступному випуску, тому підписуйтесь на каналчик. Тут буде дуже багато цікавого. Цікаво, що це? Це якийсь вовк?
Пес.
Пес? А що тут пес робить в горах?
Ну, може, якийсь бобр.
Ні, ні, це не бобр. Зуби, бач, в бобра тільки два зуби. Це більш схоже на або лисиця, можливо.
Ласка якась типу.
Ну ні, дуже велика голова. Ой, там ще якась така ця хуйня сидить, бачиш?
Ага.
Стрьомно, бля. Я таких не бачив. Так, ми вибрались, коротше, нарешті на дорожку. Румунська дорога. Румунська дорога! Там, коротше, потічок, оце по річці ми спускалися, вже вийшли. Красота ляпота. А це річка, якщо не помиляюся, Біла Тиса. Ми, як зайшли тільки, нас зустріла саламандра здорова, і тут от ще одна саламандра. Братан! Ні, тобі було ради чого жити! А! Прикинь, це та сама саламандра, вона разом з нами вийшла.
На рюкзаках.
Ми як зайшли тільки, коротше, тільки стартанули, от вийшли з тачки, випетляли. Ми зустріли саламандру. Ну, ви це вже знаєте, бо це в відосі. І нас отут, а ми в Румунії, нас теж зустрічає саламандра, це прикол. Ха. Клас, символічненько.